14 січня. Приймати гнів. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Якби я займалася за гарною програмою, я б не злилася. Або якби я була доброю християнкою, я б не відчувала почуття агресії. Або таке, якби я використовувала афірмації про щастя, я б не відчувала злість. Це старі твердження, які підбурюють нас знову придушувати почуття. Але агресія – це частина нашого життя. Не потрібно постійно в ній перебувати чи шукати її, але ми не можемо дозволити її ігнорувати. У процесі одужання ми вчимося без сорому відчувати всі почуття, включаючи злість, але водночас брати відповідальність за свої дії, коли злимося. Ми не повинні дозволяти злості собою керувати, але це обов'язково станеться, якщо ми не будемо дозволяти собі її випробовувати, проживати, бути великодушною, позитивною і здоровою людиною не означає ніколи не відчувати почуття агресії. Це означає відчувати почуття агресії, коли нам це потрібно. Сьогодні я дозволяю собі злитися, якщо знадобиться. Я можу відчувати і конструктивно випускати свої емоції, включаючи агресію. Я буду вдячна за свій гнів, а також за те, на що він мені вказує. Я можу відчувати і приймати всі свої емоції, при цьому не відчувати сорому. Я можу брати відповідальність за свої дії.